Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. Невигадану історію про окупацію Херсону під час російсько-української війни «Стікери» можна переглянути у Вінницькому академічному муздрамтеатрі імені Миколи Садовського. Режисер-постановник херсонець Євген Карнаух. Про що вистава, який основний меседж прагнуть донести до глядачів автор, режисер та актори театру, а також про працевлаштування внутрішньо переміщених осіб у Вінниці говоримо сьогодні. Гості студії – режисер-постановник вистави «Стікери» Євген Карнаух
Так.
та актриса, заслужена артистка України, актриса Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського Надія Кривцун.
Вітаю.
Отож почнемо. Хто автор п'єси «Стікери» і чому саме вибрано було цю виставу, цю п'єсу?
Автор п'єси Ігор Носовський. Він херсонець і точно більше, ніж я, тому що я родом з Дніпра, і в Херсоні я жив останні 3 роки до війни.
Угу.
Я прям не перескажу біографію Ігоря, тому що ми, в принципі, з ним знайомі буквально по парі зідзвонів.
Угу.
<laughs> Але приємно.
Але як ви знайшлися? Як ви знайшли цю п'єсу?
Нативна реклама. Є Укрдрама Хаб, хороший сайт з українською сучасною драматургією, який самі драматурги і створили, наскільки я розумію.
Ага.
І влітку цього року, влітку і трошки восени проводився в театрі на лівому березі Дніпра в Києві, проводився такий конкурс молодих режисерів «Митниця».
Угу. Угу.
І до цього фестивалю молодої режисури було надано драматургами 24 чи 5 текстів, і серед цих текстів був текст Ігоря Носовського «Стікери». Я на саму митницю не подавався, але мені було цікаво, що там є, і якось так, ти там заходиш на Укрдрама Хаб, і там багато сучасного матеріалу, є окремий для митниці, і я так <laughs> пальцем в небо, насправді не сказати, що щось.
Угу, угу. Але випадковостей не буває.
Да, мабуть, да, тому що якийсь час тому, тижні, може, за 3, є ще така штука, як тиждень актуальної п'єси, що теж проводять драматурги разом з режисерами. У Львові вони проводили цього року, і п'єса «Стікери» була названа кращою українською сучасною драматургією за останній рік. Якщо я правильно зрозумів все, що там відбувалося з інтернетів, то це краща п'єса.
Чим вразила вас ця п'єса, що ви її все-таки обрали? Не просто так.
Ну, по-перше, я завжди виходжу з того місця, де знаходжуся. Я зараз у Вінницькому театрі Садовського. І не сказати, що у нас достатньо сучасної драматургії. Тобто, мій напрям вже був там.
Угу.
І разом з тим, сама п'єса, окрім того, що там, вибачте, цікаві проблеми, <laughs> називаємо це так, про які не часто щось зараз в суспільстві зустрінеш, вона не хайпує на війні.
Угу.
Мене останнім часом дуже турбує те, що ми ніби намагаємось вийти з русньою з одного простору медійного, контентного, політичного, <laughs> територіального, блін. Але чомусь вони досі присутні в нашому морально-етичному компасі. Типу, русня робить якусь там фігню, там вони підірвали ГЕС, оце вони неадекватні, значить ми чомусь стаємо більш адекватні. Хоча у нас теж достатньо внутрішніх проблем, і, ну, як і в суспільстві, так і, в принципі, в його ланках, типу сім'ї. І мене це дратує, я не можу це нормально сприймати і сприйняти. Але в цій п'єсі історія сама відбувається в окупованому Херсоні, але все, що нам ніби там створює русня, там проблеми, окупація, безгрошів'я, <laughs> без'їжів'я, воно виступає другим планом. Да, воно все є, але це насправді фон для тих проблем, які насправді розглядаються в п'єсі, а це проблема сім'ї, того, як ми спілкуємося один з одним, того, про що ми можемо поговорити, про що не можемо, про що ми не можемо поговорити багато-багато років і ніяк не поговоримо, хоча там всі про це пам'ятають, ну, є якісь там скелети в шафі у всіх. І мене це вразило, тому що зараз іде війна, в театрах поголовно починають з'являтися постановки про війну, і постановки, які намагаються нас переконати або в тому, що ми кльові, або в тому, що ми щось робимо неправильно. Ця п'єса, мені здається, витримує офігенний баланс в тому плані, що вона говорить і розмовляє про якісь проблеми, які у нас є, але не виступає в цьому пропагандистською, типу, вирішуйте ці проблеми, або вирішуйте їх ото так.
Немає нав'язливої думки, так.
А ще нічого немає. Є якась розмова про те, про що давно варто було поговорити чи подумати, і немає відчуття зобов'язання після неї піти і щось робити. Це може і непогано для якоїсь категорії п'єс, драматургії, не знаю. Але мені здається, в тому часі, в якому ми є, нам дуже багато всі довкола і так кажуть, що нам робити, що не робити. І іноді хочеться приймати власні зважені рішення.
Пані Надія, яку роль ви граєте в п'єсі, в цій виставі «Стікери»? Розкажіть трошки, чим вас вразила постановка, вразила сама вистава «Стікери».
Ну, я граю основну героїню.
Угу.
Чим вона мене вразила? Взагалі, постановка мене зацікавила тим, що, дякуючи Жені, його мисленню і його баченню, нарешті ми, як актори, спокійно могли робити паузи, спокійно могли не думати про темпо, ритм, тому що глядач в залі, оскільки мала сцена, можна було говорити не на всіх своїх резервах, а щоб глядач почув, але щоб це було для малої сцени.
Угу.
Мені дуже сподобалось відчуття ось цих діалогів, відчуття кожного слова. В принципі, я працювала раніше вже на малій сцені, але ось така манера спілкування, така манера вибудови діалогів, наскільки все було зрозуміло, що робити, як. Тому мені в цьому відношенні, як актрисі, було дуже цікаво працювати. Відносно теми, ну, звичайно, коли ми спочатку прочитали, ми Жені кажемо: Женя, а на ж ти взяв цю п'єсу, не можна було якусь комедію, щось таке легеньке, бо ну, тяжкий матеріал, тяжкий.
Угу. Драма.
Так, але коли ми почали обговорювати і спілкуватися з нашими близькими, виявляється, ця проблема є, ну, в 50% сімей точно. Ну, і це я порахувала, я не знаю. От, і ось ця тема відносин, тема певної зради, тема, вона вічна, на жаль. От, ось ця глибока психологія, глибоке занурення в стан людей, які доторкуються до такої проблеми, мені було дуже цікаво. І з одного боку цікаво, з іншого боку не просто, тому що хотілося, щоб була дуже велика правда. Мені здається, що вона відбулася на сцені, дякуючи партнерам, дякуючи баченню.
До речі, про правду на сцені. Вже був перший показ 9 грудня, не так давно. Скажіть, що ви відчули? І, можливо, якийсь фідбек, можливо, люди щось говорили, ви чули, бачили їхні погляди. Ну, все-таки ви в своїй ролі, але все одно помітно. Що скажете?
Я можу сказати тільки те, що мені моя дочка сказала, що, каже, були деякі люди, які, видно, у яких є така проблема, дуже плакали, а є деякі люди сиділи і нічого не розуміли, тому що що це відбувається, вони не стикалися з такою проблемою.
Угу. Угу.
Я кажу, що в неї галюніки, чи що це таке?
Угу.
От, але в будь-якому випадку вони були уважні і намагалися розібратися. Тому, а я нічого не бачу. Я бачу, що там сидять люди, але,
Ага.
по-перше, мені це не треба бачити, тому що це мені буде заважати.
Угу.
В мене є достатньо думок на сцені, так, тих потрібних.
Так.
А по-друге, гарну роль грають ліхтарі, які світять <laughs> прямо в очі, <laughs> тому я бачу тільки ноги і чую, ну, подих зали чую, звичайно, подих, так.
Женя, фідбек від вистави першої прем'єрної?
Ні від кого не чув про галюніки, але насправді таке може бути. Бо сюжет п'єси про те, як літню жінку в окупації її дочка лишає саму на догляд там сусіда і подруги. Літня жінка хворіє на хворобу Альцгеймера. А хвороба Альцгеймера властива тим, що плутаються мозкові зв'язки, і з там довгострокова, короткострокова пам'ять, і з часом зникають обличчя, перестаєш впізнавати людей, і постійно все забуваєш. Перестаєш орієнтуватися трошки. І не трошки. У мене дідушка хворів. От, фідбек. Я саму прем'єру дивився з світлової рубки, бо ми випускалися в <laughs> доволі швидкому темпі. Ми виставу зробили, загалом ми працювали там місяць, а так ще прям плотненько 3 тижні.
Максимально 3 тижні, це, як на мене, це дуже багато чи мало?
В моїй історії життя, хоча я в театрі працюю 42 роки, такого я не пам'ятаю ніколи.
Досить мало. Тобто дуже швидкий темп.
Звичайно.
Да, доволі швидкий темп. І в цьому швидкому темпі в нас вийшло залишитися спокійними і розмірено працювати, про що каже Надя, то, мені здається, це прям здорово. Я не був серед глядачів в момент прем'єри, я був в світловій рубці, але з того, що там я бачив, чув чи сприймав, мені здається, точно згоден, що уважно слухали. Хто розуміє, хто не розуміє, там ще й п'єса побудована трошки конструктором так, що сама героїня рухається сюжетно від А там до Я, а все, що довкола неї відбувається, воно переплутано. Тому що насправді це історія про те, як вона сприймає цей світ, грубо кажучи.
Угу. Її очима.
Да. От, і не знаю. Я потім виходив на поклон до ребят, і мені здається, це був якийсь дуже непоганий симбіоз. Така вистава, що після неї не хочеться аплодувати, і це, блін, добре. <laughs> Понятно, що це прем'єра, там були якісь нагородження, поздоровлення, хтось там квіти виносив і люди все одно хлопали, але є якесь хороше відчуття від залу, що послухали, подумали, подумають собі ще, і не факт, що повернуться <laughs> на цю виставу, бо вона важка, да.
Я, до речі, сьогодні читала відгук на нашому сайті Театру Садовського, і Там, я не знаю, хто це писав, але думка така, що не сподівалась, не хотіла, знала п'єсу, знала, що важка, але прийшла і потім розказує про свої відчуття, складне сприйняття, але сказала, але я прийду іще, і, мабуть, не один раз. Так що, Женя.
Різні думки, як ми всі різні думки різні. Все ж таки, чому стікери? Це сучасне слово, ми живемо в сучасному світі. Чим пов'язане це слово з цією виставою?
Да там прям в п'єсі написано, що донька, особливо в окупації, не може постійно знаходитись коло матері, і щоб та щось не забувала, або там фіксувала собі якісь речі, то вона і на стікерах, на папірцях маленьких пише записки, і іноді інструкції, там, що варто робити, що не варто, газ не вмикати, гаряче ліворуч, холодне праворуч, вода. Такі якісь дуже побутові речі, тому що сама хвороба доволі моцно прогресує. А в окупації ще й ліки не просто дістати.
Яка, власне, ваша задумка була режисерська? Можливо, якісь додавали репліки, можливо, якісь ходи, якісь міняли щось. Що ви хотіли, ну, як режисер показати, донести до глядача?
Задумку не скажу, приходьте і дивіться.
Ага, так.
Що хотів? Щоб ми подумали хотів. Бо у нас є... Ну, я і там все, що я можу там думати про цей світ, я завжди думаю через свою голову, і в мене достатньо інфантильний характер. Принаймні там до останнього часу точно так було, і справа навіть не в війні, як в явищі. Я примудрявся під час війни дозволяти собі занадто багато інфантилізму. І мені здається, що є якісь речі, які просто з часом перестаєш вирішувати. Ну, бо для мене прояв інфантильності в тому, що коли перед тобою є якась проблема, особливо гостра, ти її не вирішуєш, а якось так живеш з нею доти, доки вона якось перестане бути настільки гострою, і ти зможеш носити там цей ніж коло горла, і тобі буде ок. Тому мені здається, що ну як, немає чогось такого, що я хотів від глядача. Ви прийдіть, ви подумайте, тому що я був інфантильний, подумайте про себе, тепер чи ви не такі. Ну, типу, такого немає. Але це історія, яка відгукується всередині, вона і про мене теж, і там про якісь речі, які я переживав. І мені здається, вона просто, просто тупо дуже важлива на сьогоднішньому фоні поговорити про от оце.
Я Женю зацитую, він, може, цю фразу говорив на початку нашої роботи, не може, точно говорив.
Він сказав фразу, що людиною стати легко, важко залишитися людиною. Я вважаю, що людиною теж не дуже легко стати, але залишитися людиною – це дуже важко. І тому те, що цей матеріал піднімає питання людяності і що потрібно залишатися людиною завжди, ну, в усякому випадку прикладати всі зусилля, мене це дуже зігріло теж.
Скільки акторів задіяно у виставі і як ви їх обирали?
7 штук.
7 штук.
<laughs>
Є дублі?
Ні, це один склад.
Поки ні. Один склад.
Обрав складно. Але я щасливий режисер, тому що мені дісталися ті, на кого я розраховував. Тому що в театрі зараз іде постановка казки «Снігова королева», іде от прямо зараз, поки ми з вами тут сидимо. І роботи там дуже багато, і там задіяна майже, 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 майже вся трупа, буквально там кілька виключень з цього правила. І стікери з'явилися неймовірно раптово, і тому такі швидкі строки для їх випуску. Справа в тому, що ми виграли грант від... Я точно не пам'ятаю, від кого там щось англійське, а грантами.
Подільська громада, як... чи ні?
Подільська громада була перерозподільником там в цих всіх.
Угу.
У нас є менеджерка проєкту, це не я, тому <laughs> пояснюю, як пояснюю.
Так.
Ми виграли трошки грошей, а там строки до середини грудня. А в середині грудня якраз виходить казка, і велика дяка і шана всьому театру, який десь себе взяв ще за одне місце, бо і так темп непростий, і якось зміг утиснутися в і ці сроки, і по службах, і по цехах, і по самих акторах. Ця робота швидко піднялась не тому, що ми такі красавчики, а тому що якось всі скопом до цього підійшли, всім, да, всією будівлею, називаємо це так.
Всі працюємо в команді.
Тому я вже забув, про що ви питали. Ага.
Я мав на <laughs> про акторів.
Да. 7 акторів. Оце вони дісталися, нам повезло, що їх аж 7 нам дісталося, бо багато хто зараз зайнятий в казці прямо зараз.
Всі акторів. Як вам працюється в нашому театрі? Вже була постановка, це не перша стікери, ще була постановка «Блекаут». До речі, для наших глядачів YouTube-каналу «Суспільне Вінниця» можна переглянути буде також цей ефір про виставу «Блекаут», яка йде також на малій сцені від Євгена Карнауха. А тепер, Євгене, як же працюється вам у нас? <laughs> Що можете сказати?
Що я дізнаюсь дуже багато нового.
Ну.
<laughs> Я не знав, що так буває. <laughs> Ну, я не скажу, що в мене якийсь архідосвід. Стікери — це, в принципі, моя п'ята вистава в житті, яка йде в репертуарних театрах, там, не враховуючи якісь інші проекти.
Угу.
Я знайомлюсь. Я не знав, що деякі речі влаштовані в житті так, як влаштовані тут, бо так, як у Вінниці, мені ще ніде не працювалося. Є якісь правила, з якими цікаво знайомитись, які я, звісно, не скажу.
Угу.
Є <laughs> прям те, що відкриває очі, але загалом це завжди якийсь офігітельно корисний для мене процес. Мені тут дуже багато є чому навчитися і для роботи, і для всього, що її оточує.
Збігає час в ефірі, так, в підсумок. Для кого вистава «Стікери»? Там є таке маркування 16+.
Угу.
Чому? Кому буде цікаво побачити?
Бо історія важка. В самій п'єсі існує два нецензурних слова, але ми вирішили обійтися без них. 16+ не тому, що ми там собі щось зі сцени дозволяємо, а тому, що психологічно це важка історія. І не варто до неї приходити до 16, як здається мені. Особливо, якщо це якась проблема дотична до когось. Кому варто приходити? Тим, кого хвилює його сім'я, тим, кому є про що поговорити зі своєю сім'єю або з кимось конкретним з неї, і він ніяк не може знайти той потрібний пендель, щоб цим зайнятися. Або для когось, хто чекає, що поговорить з ним.
Якщо трошки привідкрити лаштунки, то які світлові, які, можливо, декорації можете трошки описати? Вони яскраві чи ні? Вони на що наштовхують, що ви хотіли ними показати? Багато декорацій взагалі? Отак, для глядачів, тому що я вже бачила виставу, це я для глядачів, для...
Декорацій небагато, я не люблю, коли на сцені багато всього захламлено. Ми працюємо мінімалістично, але доречно. Все.
Над чим працюєте зараз? Так, щоб сказати, що десь невдовзі буде знову прем'єра.
О, я працюю зараз над тим, щоб я був здатен, в принципі, до праці, <laughs> бо мені потрібен час перезавантажитись. Ну, типу, не назвати цей процес якимсь архіважким чи ще щось, але, в принципі, будь-яка вистава і постановка вимагає якогось нормального енергетичного ресурсу, щоб воно поїхало. Це поїхало, і тепер треба поспати, <laughs> поки я ні про що більше не думаю.
В чому актуальність вистави, ваша думка, пані Надія?
Актуальність вистави, ну, я віддаю перевагу Людяності віддаю перевагу стосункам в сім'ї між людьми, і це актуально завжди.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про прем'єру невигаданої історії про окупацію України «Стікери» від херсонського режисера Євгена Карнауха, що пройде у Вінницькому академічному муздрамтеатрі імені Миколи Садовського ще 20 грудня та 10 січня. Правильно я називаю дати, так?
Да.
І далі, і далі.
Дякую гостям студії за розмову, режисеру-постановнику вистав «Блекаут» та «Стікери» Євгену Карнауху з Херсону та актрисі Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського, заслуженій артистці України Надії Кривцун. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе. Разом до перемоги!